Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчора подивилась прес-конференцію головнокомандувача Зе Се У, пише волонтерка Анастасія Михальниченко. Недарма найвеличніший так боявся гіпотетичної медійної активності Валерія Залужного, яку той вів тільки в уяві бісеровишиваного, бо в порівнянні з головкомом сонцесяйний геть блякне як в риториці, так і в розумінні суті ведення воєнних дій проти ворога. Звісно, не всі теми, які цікавлять суспільство, були заторкнуті під час прес-конференції, і це не провина головкома. Про що питали, про те й розповідав, не він формував запитання, а журналісти. Як виявилось, журналісти не розуміють, за що відповідальний головком, а за що ем о і Верховний, тобто президент, і найчастіше запитували про те, що не є в компетенції головнокомандувача Зе Се У. Перед заходом журналісти мали б дізнатись про це, але ні, що спало на думку, та й запитували. Хтось незадоволений відповідями Залужного на ці запитання, бо він чітко розмежовував свою і чужу відповідальність. Та я вважаю, що брати на себе чужі провини він не мав, прикриваючи деяких високопосадовців, ми ж в курсі кого. Хто не слухав цю прес-конференцію головкома, знайдіть її і подивіться, щоб знати, коли і як медійники почнуть перекручувати сказане, перекидаючи на Залужного невиконані найвеличнішим посадові обов'язки і обіцянки. А от військовий Каленчук Вовнянко пише наступне. Про брифінг генерала Валерія Залужного писати просто. Якщо коротко, генерал чітко відповів: ні, його ставка не займається мобілізацією. Це повністю парафія Міністерства оборони, керованого ставлеником Зеленського. Так, головнокомандувач керується в першу чергу обороноздатністю України. Генерал Залужний за ротації військових, генерал Залужний за те, щоб військовим надавалися відпустки, генерал Залужний за те, щоб військові відпочивали регулярно. Але якщо для цього треба оголити фронт, здати п'ять-шість міст та пустити ворога до Дніпра, воювати будемо так, як воюємо, бо аби навіть випускати військових на ротації зараз потрібно чисельність Зе Се У збільшувати приблизно удвічі, а стільки сили Залужному ніхто не дає. І знаєте, ворог не хоче зупинитися і почекати, коли ми перепочинемо. Йдеться про життя і здоров'я громадян у тилу, це не жарти. Так, строковиків звільнять у запас, позиція головкома саме така. Так, для головкома в першу чергу важить життя солдатів, тому відступили з Мар'їнки. Там більше нема чого обороняти, і це підтверджують кадри російської преси, які показують в лапках звільнені руїни та згарища. Так, Авдіївку можемо втратити, бо пріоритет не будинки і квадратні метри, пріоритет – це збереження війська. Окремо Залужний зробив алаверди за Валеро. Він кілька разів повторив, що війна не шоу, за яким можна спостерігати збоку. Враховуючи, з яких сфер прийшов у владу чинний президент, натяк неабияк прозорий. Брифінг Залужного пройшов без пафосних заяв, без істеричних ноток та без бурних емоцій, на відміну від прес-конференції Зеленського. Розмова була спокійна, виважена, навіть дещо нуднувата. Ну тобто, як завжди, коли говориш з професіоналом на конкретні робочі теми. Від цього спокою підтягнутого головкома стало набагато спокійніше, ніж від пафосних заяв неголеного президента. У флісці, бо не в тіковці. Власне, як завжди, коли після неврівноваженого підлітка чуєш голос дорослого. Характерно те, що Залужний виявився першим, хто публічно прокоментував законопроєкт Про мобілізацію. Поданий до В Р. Причина цього очевидна. Слуги народу нині вперто намагаються в свідомості громадян повісити відповідальність за мобілізацію на головкома. Депутат Безугла вже не підбирає ні слів, ані епітетів. На їхнє скавуління Залужний відповів як справжній військовий. Він завдав їм потужного упереджувального удару. Валерій Залужний чітко пояснив, за мобілізацію відповідає Міністерство оборони, де міністра призначає президент. Верховна Рада, де більшістю президента і власне президент. Володимиру Зеленському не вдасться відкрутитися від відповідальності. Ще генерал Залужний висловив свою позицію по низці питань. Показав журналістам, він говорити готовий, коротко і предметно, як дорослий. І це радує. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.